Це експрес-тест, швидке порівняння, і почнемо ми з мордашок. Як на мене, то мордашка Мерседеса і мордашка Бехи виглядають доволі жирно, солідно та поважно. Проте зовнішність Мерса, ну, трішечки вже видає його вік, коли Беха виглядає більш так сучасно і свіжо. Звісно, в нашій машині вже встановлений М-бампер, це додає їй крутості і свіжості, але навіть стандартним бампером Беха виглядає якось молодіжніше.
Мене не тисне далі цей стан. Передали мені, мені далі перепах. Винний запах, винний пах. Передос, передайте такого пацана.
Двигуни. Якщо обираєте B M W, то найкращим вибором буде М п'ятдесят чотири трилітровий дизель. Для Мерседеса найкращим вибором буде два і два літровий дизель або три і два літровий ві шість. Тут ситуація з Мерсом значно покращується, бо ззаду машина виглядає набагато симпатичніше, привабливіше, ніж спереду, і ця жопка доволі класна, але якщо брати в загальному, то Беха все-таки отримує бал за дизайн.
А, <laughs> а я це знімав.
А це ти це знімав?
<laughs> Конечно.
Офігенний кадр для цього буде.
Ти можеш знімати далі.
Та не надо, та хай буде. О, це нормально. Та не треба все виймати, хай буде. Нормально. Та, та я ж не буду прямо всередину туди залазити. Хай, хай стоїть. Та, та й не буде його видно в кадрі, сірий. Сірий. Жах.
Я думаю, що після цього в тебе ніхто
<laughs> А з Мерса ти так не будеш виймати? Тільки що беха гарна була, да?
Каністру можна забрати тільки. Бо то ка-
А, все нормально, там стоїть масло біля цього, тут для, для топляка каністра. По багажниках. Що тут, що тут багажники у нас величезні, адже це бізнес-клас, а як ми знаємо, інколи власникам бізнесів треба заїхати до своїх конкурентів і прокатати на природу власника іншого бізнесу, так що що тут, що тут він поміститься навіть з головним бухгалтером. Але якщо ви купили цю машину, щоб їздити десь на дачу, то врахуйте такий момент, що сидіння задні не відкидаються, тому всякі там лопати і сапки прийдеться возити в салоні. А, і ще.
Тут такого ніколи не могло бути, а тут могла бути така кнопочка, і багажник Мерседеса закривався б з кнопочки. Так як ми сидимо у бізнес-сусі, і це Мерседес, то відповідно сидіти тут зручно, це навіть не потрібно розповідати. Є в нас підлокітничок, підлокітничок у нас стаканчики, підстаканечки ховаються і навіть з таким прикольним механізмом. Тобто ти ось сюди щось ставиш, і воно ніяк не, не прогнеться, ніяк не проламається, воно заховається, коли ти його опускаєш вниз. Є попільничка, якою ніхто не користується, бо в таких машинах не, не варто курити. І в цілому місця тут предостатньо, для двох сидіти можна їхати хоч куди, ви не стомитесь. Пересідаємо в БМВ. Місця тут, на, на моє здивування, набагато більше, ніж у Мерседеса, але й сидухи, ну, такі не, не настільки зручні, як у Мерса. Тут спинка якось більш під прямим кутом сидить, а ще підлокітник, тут вони зробили от оцю всю центральну частину, тут є два підстаканники, ще для аптечки місце. Ну, оця штука більш така величезна, непривична, але сидіти зручно. І ще раз скажу, на велике здивування, місця на задньому ряді набагато більше, ніж у Мерса. Цього я взагалі не очікував. Але отак по всьому убранству, ну, звісно, Беха програє. Пересіли на головне місце в будь-якої авто, на місце водія. І, ну, у Мерсі все дуже і дуже класно, все дуже якісно, виглядає так дорого, багато, так сказати. Ну, ти відчуваєш, що ти як, ну, директором себе відчуваєш, так поважно. Весь оцей салон, знаєте, таке відчуття, як ти після робочого важкого дня приходиш як додому до себе, не автомобіль. Все дуже приємно. Приборочка з білими шкалами, ну це просто неймовірний секс. Це Rolls-Royce, це, ну, це лухарі, це, це максимально круто. Просто ти на неї дивишся і ти в цей мерс закохуєшся, прямо готовий вибачати йому якісь косяки, бо ну, от приборка, ну, неймовірно крута і шикарна. По всяких цих якби штучках, кнопочках і так далі, тут є багато всього. І тут можна міняти різні заставочки, різні там ставити. І будь-що творити, але є такий нюанс. От навіть щоб налаштувати годинник, мені приходилось дивитися відео у Ютубі, і виявилося, що ще й два різних способи є, як, як його налаштовувати. Тобто все тут трішечки незрозуміло і трошечки замудрено. Так, відійдемо, бо тут пасатіки рвуться їхати кудись. От, а на пасатіках, як відомо, їздять максимально поважні люди, і чим старий пасатік, тим людина поважніша. Так от, раз ми вже почали їхати, то давай поговоримо про їзду. Автомобіль доволі дуже, не доволі, навіть дуже м'який, дуже такий Е, м'якенький, комфортний такий, на ньому, на цій машині ганяти не хочеться. Вона може, але ну, тобі, в принципі, і не потрібно, бо ти вже кругом встиг. Шумоізоляція чудова, плавність ходу неперевершена. Ну, типу, реально автомобіль, в який ти отак сідаєш, і навіть коли ти їдеш з заводу, от ми їдемо зараз по жах-, по жахливій дорозі, можна зуби на звичайній машині тут вибивати, а тут він просто так покачується, такий валкою, такий каже, поїхали, братан, все тебе буде добре. Оцей типу дерево, воно також буває різних кольорів, ну воно все гарно. І е, який нюанс? Якщо ви все-таки е, покладете своє око, щоб придбати двісті одинадцятий Мерс, то вам обов'язково потрібно купувати його після дві тисячі шостого року. Чому після дві тисячі шостого року? Поясню. Тому що е, в машинах до дві тисячі шостого у дорестах, так би мовити, тут стоїть система ес бе це. Система ес бе це – це така розумна система гальм. Тобто, коли ти у звичайній машині тиснеш на педаль гальм, ти відразу зв'язуєшся з головним гальмівним циліндром і якби автомобіль зупиняється. А тут стоїть ще додатковий блок, і коли ти тиснеш педалі гальм, то ти зв'язуєшся з електронним блоком, який зчитує швидкість руху автомобіля, швидкість та силу, як ти натиснув на гальма. Він зчитує ще дуже багато різноманітних факторів і тоді розподіляє силу, як, як автомобілю загальмувати. І, звісно, це, я ж кажу, машинка може їхати доволі, доволі кльово, нам щоб на кільце вискочити, але ну, тобі просто не хочеться, ти, ти якби нібито кругом встиг. Так от, за систему гальм. І система ця, відповідно, доволі складна, а відповідно, якщо вона складна, то вона виходить з ладу рано чи пізно. І коли вона вийде з ладу, то вам прийдеться міняти блок, який коштує відповідно дорого. А ще, я якби шукав інформацію про цей блок і що робити, то пишуть, що є варіанти, що коли він якби вичерпає свій ресурс, то вас просто гальма відмовлять. Тобто, як? Не повністю гальма пропадуть, автомобіль можна буде зупинити, але, ну, скажімо, не так різко, як би вам цього хотілося. Тому рекомендую при купівлі Мерседеса дивитися вже рести після там, дві тисячі сьомого року, і тоді там уже цього блока не буде і не буде, відповідно, цих проблем з гальмами. А ще просто особливий кайф, ти коли їдеш отак по місту, дивишся на цей довгий капот і отой значок Мерседеса. Це просто серденько кожного разу аж йохкає. Ну, автомобіль, який робить з тебе поважного чоловіка, навіть якщо ти не крепко, то й поважний.
Все, тепер виходимо з цього царства розкоші, йдемо в бе ем ве. Я ще не рушу, я вже напрягся, коротше, з цією бе ем ве. Блядь, але як вона їде? Ну ти йоперний балет. Ну ти такий сідаєш, такий торкаєшся газу, ну брум, ти такий, щас би систему ви-, виробить да влупить газу. Так, пересіли ми в салон бе ем ве. Ну, що хочу сказати. Особ-, коли пересідаєш після Мерса, особливо коли пересідаєш після Мерса, ну, салон бе ем ве виглядає, ну, от, відверто кажучи, ну, дуже просто, дуже дешево, дуже так пластиково, ну, немає якогось цього шарму, ізюмінки, він дуже так по-бідному виглядає. Оце дизайнерське рішення, оці от склопідйомники. Ну, коли двері закриті, воно ще, типа, окей. Коли ти двері отак відкрив, ну, ну, типу, оце моє, моє твоє взагалі не розуміти. Кермо норм... Приборка, ох, після Мерса, там де очі просто її люблять, то ти дивишся на неї, ну таке, як, як в ігрушечній машинці. Ну, салон Мерса просто от виграє, як на мою думку, дуже і дуже сильно порівняно з бе ем ве. Давайте будемо пробувати їхати. І отут і настає ця магія, за яку БМВісти так і люблять бе ем ве. От я тільки що сиджу і розказую, ну об'єктивно, салон порівняно з Мерсом, ну, ну ніякий. Приборка, ну це просто ці шкали, ці червоний колір. Мій колір улюблений червоний, але ці шкали, ну вони мені не подобаються. Воно все таке, але ти торкаєшся педалі газу, і вона така, ну давай. А, а що це ми їдемо двадцять? А що це ми їдемо сорок? Давай, нагазуй. І вона от вічно тебе пінає, вічно тебе провокує до чогось. І вона от, от вона вже набирає. Типу, ну вона так, вона так і хоче, вона випрошує в тебе, щоб ти навалив. От за це, власне, БМВісти так ці бе ем ве і люблять. Хоча салон, я повторюся, ну, порівняно з Мерсом, це просто кошмар. Всяких там приколів і наворотів, я жалівся, що на Мерсі мультимедіа, з якою треба розбиратися з Ютубом, тут уже є система у бе ем ве. У бе ем ве є система iDrive, це оця шайбочка, якою ти можеш, в принципі, керувати всім в автомобілі. На ходу це робити не дуже зручно, але в цілому, в цілому, якби, ну, це прикольніше, набагато краще, ніж у Мерса. Ну і по динаміці у нас два і п'ять літровий дизель, ну, типу, воно їде. І рулиться. Ох, як же ж вона на чітко рулиться. От у Мерса керування таке плавне, а тут більш таке гостре, більш таке ну, чуттєве, можна сказати. На ній, ну, коротше, що тут довго говорить? На Б М В просто хочеться навалити, вона тебе до цього провокує і вона до цього готова. Ти не хочеш їхати на ній спокійно, навіть якщо тобі не треба нікуди поспішати, вона така от цим своїм управлінням, цим своїм прискоренням така: давай, давай, давай. І кермо, до речі, оце трьохспицеве, ну воно зручно. Так, зручно. Хоча ти тільки отак от зупиняєшся, ти навалив, все в тебе хорошо, ти приїхав, потім стоїш на світлофорі в пробці і такий, та йомою, ну цей салон, це провал. Я взагалі не розумію, як можна було зробити таку секасну і круту внешку і так пролюбитися салоном. Ну, це провал. А, і ще який плюс е, у Мерса перед Бехою. Якщо там зима і вам треба дьорнути за ручничок, то тут ручник такий стандартний, звичайний, а у Мерса він вже не ручник, а ножник. Тобто ти ногою його жмеш і якби, ну, за ручника на ходу ніяк не посмикаєш. Що? Що таке?
В Мерседесі краще було знімати, чим тут.
Ну, вона дубова більше така, погоджуєшся?
Та, та.
От Мерс такий, от ми тільки що по цій самій дорозі, ну він перепливав, а Беха такий, такий, знаєш, комфортний не Жигуль.
Та, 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 та. Я згідний.
От, і, ну, але їде. От воно їде і рулиться. Вова такий сідає, починає знімати відео. Мерс, плавність, кльовість ходу, ганять не надо, все супер. Вова три рази проїхав по прямій на Б М В. Що, попробуємо з двох тисяч стартанути? А давай стабілізацію виключимо. О, що буде? А давай потубасимо трошки. Ну що ж, давай якось підводити підсумки і перейдемо до такого фіналу. По-перше, по-перше, якщо ти хочеш або це, або цей автомобіль, то ти повинен розуміти, що це старі німці, які накатали вже доволі багато кілометрів і рідко коли вони мали достойне обслуговування. Тому тобі постійно прийдеться перевіряти рівень масла, бути готовим поїздок, до поїздок на сервіс, і це не ті машини, в яких ти можеш забутися, як відкривається капот. Що ж конкретно по цих машинах, то Б М В має симпатичніший дизайн, Mercedes має набагато кращий салон. Б М В більш гостріша в управлінні і провокує тебе навалити. Mercedes, ти таки сідаєш комфортно і їдеш як директор. Отож, вибір постає перед тобою, що тобі більше до душі. Якщо хочеш їздити у комфорті, як відчувати себе поважною людиною, такою шановною, то тоді вибираєш Mercedes. Якщо ти хочеш зі свістом навалювати біля гуртожитка якоїсь бурси, щоб дівчата звідти вилітали і прямо пригали до тебе в тачку, то тоді твій вибір Б М В. Ну а я дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забувай підписатися на канал, ставити пальчики вверх і писати якісь позитивні класні коментарі. Побачимось!